Всіх, друзі, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Хочу вам сьогодні показати плунжерні пари на трактори МТЗ, ЮМЗ. Три види в нас є. Зараз всі їх продивимося ретельно кожну. Назву вам ціни, зрівняємо їх. І також ще, там буде дуже цікава річ. Мені здається, що ось ця середня – це підробка. Чому? Побачите у відео. Так, давайте почнемо з самих дорогих. Це в нас виробництво АЗТН, Алтай, Росія, оригінал. Це ще виробництво січень 22-го року, тобто до війни вони були завезені в Україну, і вони в нас ще досі є, їх трошки зовсім залишилося, але вони є. Чому трошки? Тому що вони коштують 500 гривень одна пара. Тобто 4 штучки будуть коштувати 2000 гривень. Так, зараз на них така ціна, але це оригінал, і ми зараз зрівняємо їх. І ви побачите, чому я так кажу. По-перше, оригінал пише ось так: ОТКІ УТН 01 0122 – це дата виробництва, що на упаковці. І також є ще логотип ось цей заводу. Далі, вони, бачите, ось таку от, якась вона чи пластикова, пластикова, так. Ось таку підкладають, типу ущільнення, не знаю для чого, можливо, щоб воно друг об друга не билося, мені здається. Ваша думка яка? Будь ласка, пишіть в коментарях. І я дуже багато дивився відео по ремонту паливної, і там майстри, які це роблять, кажуть, що треба звертати увагу на ось цю канавку, на ось цю проточку. Ось цю. Щоб вона була ідеально зроблена. І давайте тут подивимося. Вона зроблена дуже-дуже гарно. Звісно ж, все нормально, плавно заходить, виходить, тобто з цим все порядок. Так, йдемо далі. Цей пропустимо поки що, тому що у кінці вам покажу ось ці. І ось це в нас Польща. Непогана якість, ціна приємна, коштує одна штучка до 200 гривень. Це в нас самі ходові плунжерні пари. Тут вони пишуть по них ось такий номер тільки, більш нічого немає. Все промазано. Все, як ви бачите, в тубусах лежить, нічого не ржавіє, тобто не хвилюйтеся за це. І давайте... І тут також вони, ось тут, бачите, таку пластмаску підкладають, щоб воно, мабуть, не билося. Тому що це така запчастина, де потрібно, щоб все було чітко. І давайте тут подивимося, як зроблена ця канавка.
Також непогано. І давайте візьмемо третій, останній, що в нас залишився. Це в нас пише на коробці Роскомплект. Дата виробництва 20-й рік, тобто їй вже 3 роки. Как би. І ось я дістав 3 штучки, що там лежали у коробці, мабуть, одну комусь продали, і дивимося, що тут пише на них маркування. Тут пише АЗТН. По типу ось цей АЗТН. Я трошки не зрозумів, чому воно так пише. Далі, дата виробництва 01.22, 01.22, 03.21. А на коробці взагалі написано 20-й рік. Тобто, чи це Роскомплект этот, підкладає ось ці підробки туди, продає, чи це наш постачальник, який нам їх продав, підклав і нам продав. Не знаю, але ви бачите, що воно все не те. Далі йдемо. Кружечок ось цей більший, цей менший. Тут сіра, тут чорна. І давайте візьмемо ще подивимося на ось цю канавку. До речі, якісь із них не дуже гарно виходять. Туго, якісь нормально. <clears throat> Так. Ось дивимося, яка тут канавка. Ви бачите, трошки воно не те. Не гладенько зроблено. Зараз іншу візьму. Покажу вам. А, і тут, до речі, ще нема ось цих пластмасок, так? Вона йде без них. Ось така в нас коштує 350 гривень штучка. І до чого я це відео знімаю? Для того, щоб ви бачили, як виглядає дійсно оригінал, як виглядає підробка. І тому, що ви, наприклад, телефонуєте в наш магазин, ми вам кажемо, є оригінал, коштує 500 гривень, телефонуєте в інший, вам кажуть, є Аспі також 350. Ви думаєте, ну, треба ж зекономити, звісно ж, так? Ми ж всі хочемо зекономити. Ну, 150 гривень на штучки, це 600 гривень на комплекті. А потім вам ось таке приходить, що різна дата, різний шрифт, навіть, бачите, по-різному написано. Ну і навіщо ця економія потрібна? Якщо, я вважаю так, якщо вже бюджет не дозволяє, беріть ось ці нормальні, недорогі, їх дуже в нас, ми їх продаємо штук, мабуть, 100 на місяць, і все нормально працює. Якщо хочете оригінал, будь ласка, є в нас, але тут буде ціна 2000 за комплект. І це відео для того, щоб ви бачили, що ми відправляємо, що можуть вам відправити.
якийсь інший магазин, так? І щоб ви могли це ну, розлічати, так, їх. Ось. Тому, друзі, ось така, я сподіваюся, трошки була корисна для вас інформація, тому, будь ласка, підписуємося на наш YouTube канал, щоб не пропускати наші відео, і також на Viber спільноту, ссылка в описі буде. Переходите з телефона по неї і на Viber вас перекидає, ви підписуєтесь там, і ви будете в курсі всіх наших новинок і актуальних цін. Пишіть, будь ласка, вашу думку про них, про ці плунжерні пари, які ви собі ставили і що ви би радили іншим хлопцям, які шукають собі запчастини. Все, дякую вам за увагу, мирного нам неба, пока.